Автівка на передову. Позашляховик «Сузукі» передала для потреб військових Прилуцька міська рада.
Ми передаємо автомобіль нашим Збройним силам України, нашим прилучанам, які захищають сьогодні нашу державу, які сьогодні стоять і захищають Бахмут і Соледар. Передаємо автомобіль, який ми придбали за власні кошти працівників міської ради і всіх структурних підрозділів. Це і брали участь у зборі коштів і управління праці, і Центр надання адміністративних послуг, і містобудування, архітектури, тобто усі структурні підрозділи міської ради.
Згуртувалися, хто склався заробленими кровними, хто провів благодійні ярмарки, концерти. Центр творчості дітей та юнацтва також долучився до благодійної справи.
За ініціативи Ради закладу Центру творчості дітей та юнацтва в грудні місяці відбувся великий благодійний день, коли наші батьки, наші вихованці та небайдужі прилучани взяли участь у цьому святі. Я вважаю, що це було свято душі і надії на перемогу.
Не вперше збирають кошти на потреби Збройних сил України і працівники культурної сфери міста. Для військових транспортний засіб – річ вкрай необхідна.
В найближчі дні вона вже буде допомагати нашим хлопцям пришкорити перемогу. Спочатку вона їде в сторону Харкова, а тут вже будуть її переганяти вже далі хлопці.
Автомобіль в зону бойових дій їде не впусту. Приємним додатком є.
З величезним задоволенням ще передаємо нашим солдатам окопні свічки, які виготовляють діти. Ми вже їх передали більше 200 і зараз ще готуємо. Теж нова партія готується. Носки в'яжемо для наших захисників. Передали діти виготовлення своїми руками ангелятка, серця передали з надписами і малюнки. Це ми передаємо теж іще додатково для наших воїнів з любов'ю, теплом і надією на перемогу.
Продукти харчування, це і теплі шкарпетки, це і той пристрій, на якому можна буде у польових умовах їсти, приготувати. Тобто практично виконали замовлення наших хлопців. Тому ми передаємо вітання нашим захисникам, ми віримо в перемогу, ми бажаємо, щоб Бог був завжди з ними, щоб Бог їх оберігав і вони якнайшвидше поверталися додому живими.